Доброго дня вам, любі малята, хлопчики, милі мої дівчата. Щиро посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Як приємно, коли ти знаєш, що в тебе є друзі і є рідні люди, які завжди тебе привітають, подарують свою любов та ласку, щиро побажають успіхів та гарного настрою. Давайте про це ніколи не забувати, пам'ятати і цінувати. Відгадайте, будь ласка, мою загадку. Це слово кожен знає і ні на що не проміняє. До цифри 7 додам я. Що вийде? Так, сім'я. Перед вами одна із сімей. Давайте послухаємо про неї віршик. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така моя сім'я. Сім'я може бути великою чи маленькою, але це найрідніші люди, які завжди поруч. В сім'ї всі допомагають один одному, як можуть. Разом і справи йдуть бистріше. І відпочивати краще разом всією сім'єю.
Відгадайте, а про кого ця загадка? Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Так, матуся. А це про кого? Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це? Так, це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо в мене є. Так, бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. А зараз ми з вами пограємо в гру. Кому що потрібно? Що потрібно мамі, щоб прибрати у квартирі? Що візьме татусь, коли піде на роботу? А що потрібно дідусю, щоб почитати вам казку? Що потрібно бабусі, щоб зварити обід? Що потрібно братику, щоб пограти в футбол? Що потрібно дівчинці, щоб намалювати картину? Сім'я кожен день вимагає турботи, без свят, вихідних, бо сім'я – це робота. Вона не чекає від тебе натхнення. Сім'я – це довіра, любов та прощення.